Питання ескорту.
Ну, не беруть.
<laughs> Питання легких грошей.
Знаєш, от,
В тебе таке, знаєш, пряме питання. В тебе клієнтка є ескортниця?
Да, звісно, дуже багато.
А що вони, з яким запитом приходять до тебе?
Ну, у мене ті, в кого все хорошо склалося. Як правило, вони всі дуже удачно повиходили заміж, ганяють тих мужиків, мільйонерів, мультимільйонерів. І оскільки більшість з них вони з бідних родин, і вони не можуть в якихось ситуаціях там порадитись з мамою, бо мама проста там жінка, яка все життя десь біля свиней, курей працювала. І їм просто потрібна людина, з якою можна елементарні стратегічні питання вирішити, починаючи від якоїсь поведінки в його родині, яка трохи підохреніває, з ким він женився, вони ж це все розуміють. І закінчуючи там питаннями інвестицій, знаєш, от коли вони якісь там кишенькові гроші збирають, пару сотень тисяч доларів, як правило, то <laughs> вони не знають, що з ними робити. А оскільки я сама